Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У нас розклад на тиждень для усіх знаків зодіаку від 2 грудня до 8, з 2 до 8 грудня. Тобто вже зима, вже зима, не знаю, от можете написати, є в когось вже сніг чи нема. В нас снігу ще немає, але може до другого вже випаде. Гаразд, дивимося, починаємо з овнів. Перші у нас овни, що чекає вас цього тижня. Двічка кубків говорить про якісь домовленості, про партнерство удвох. Це коли люди домовляються про щось, хтось заключає якісь договори, хтось знаходить собі якогось партнера. Тому можна сказати, що це карта по домовленостях. Хтось знайде своє кохання, хтось закохається, хтось про щось домовиться, хтось з кимось помириться. Ось якось так. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас іде карта вежа. Говорить про те, що можуть, ну, скажімо так, крах ваших планів може бути, розстройство ваших планів. Ви щось запланували, ви щось зробили, і у вас не здійсниться це. Тобто зміниться щось. Можливо, розрив стосунків, можливо, я завжди говорю, на побутовому рівні це може бути навіть розіб'ється любима ваза <clears throat> від когось, хто вам дуже дорог, наприклад. Це розрив довгих стосунків з кимось, дружби, ось, розчарування може бути. Але, з другого боку, це кінець розчарування, тому що після вежі приходить надія. Розумієте, вежа приносить розруху, ось, а потім приходить надія. Тому відпускайте все те, що іде. Хтось злетить з крісла, наприклад, понижуть по должності. Хтось, наприклад, має вищу посаду, а його, ну, заставлять, можемо так сказати, зробити чорну роботу, <clears throat> вірніше, нижчу роботу. І скандал може бути на роботі, в сім'ї, з сусідами, з ріднею, якось так. Це теж, скажімо так, велика сварка.
Гаразд, тепер у нас близнюки. Дорогі близнюки, у вас іде туз кубків. В першу чергу це хороші новини, це хороший початок, це концентрація чогось хорошого. Це якісь емоції, почуття, закоханість, це дуже хороша емоційна, інтуїтивна карта. Тобто чекайте всплеск емоцій цього тижня, ось так я можу сказати. І позитивних новин, народження когось, родини, хрестини, якісь свята можуть бути, юбілеї теж. Гаразд, можуть бути і пропозиції хороші. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, а в нас тут іде четвірочка мечів, тобто тимчасове, ну я би не сказала перемир'я, це затища, тимчасова зупинка. Скоріше за все, хтось захворіє, можливо, і ви зляжете. Неможливість спілкуватись, неможливість продовжувати свою роботу. Якась, знаєте, така вимушена тимчасова зупинка. Це може бути на роботі, це може бути у стосунках, ось якось так. Тобто цей тиждень просто треба пережити. Багато вам не вдасться зробити цього тижня. Більше, так, знаєте, бездіяльність. Як то кажуть, навіть і не намагайтеся, просто візьміть час і перепочиньте. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, а вам карта радить зробити кращий крок назад, ніж вперед. Добре подумати, перш ніж щось говорити, щось робити. Ця карта вчить нас, скажімо так, дає нам якісь уроки, так, вчить нас чомусь. Тобто ця карта попереджає, не наступайте на ті самі граблі. Буде якась ситуація, де вам краще не висовуватися, краще спостерігати, це і на роботі, це і вдома. Свій довгий язичок, наприклад, притримати. Ніяких різких дій, краще перечекати цей період і просто спостерігати за тим, що відбувається. Ось якось так. А це, до речі, щоб ви розуміли, це льви, львам буде тяжко стриматись. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, у вас випадає чудова карта, це зірка. Можливо, ви дійсно зірка цього тижню, а можливо, просто робота по інтернету, кохання на відстані, або знайомство, або якесь тимчасове розлучення, ну, в тому плані, що розставання тимчасове.
Холодок між закоханими теж іде по цій карті. Тобто у вас було все хорошо, все прекрасно, і тут холодок повіяв. Ця карта, вона віє холодком, вона віє коханням на відстані. Вона дає, звичайно, надію, але вона і радить. Для цієї надії, для цієї цілі та мрії потрібно щось робити. Але якщо у вас був важкий період якось тут, то ця карта дає надію. Ось якось так. Тепер, <clears throat> якщо ви шукаєте роботу, ця карта вам дає роботу, наприклад, на відстані, тобто через інтернет, через соцмережі. Можливо, у вас просто буде велика кількість інформації і спілкування на відстані. Тепер переходимо до терезів. Дорогі терези, а у вас важка праця, довга дорога в дюнах, от щось в мене так пішло. Гаразд, це не має нічого до цього значення, але ця карта нам говорить, що ви будете працювати в поті лиця. Цей тиждень буде вимотуючий, утомітельний, втомитеся, наробитеся, багато не заробите. Але перспектива на майбутнє все ж таки буде, що колись це щось вам принесе. Ось, це все ж таки, ви знаєте, кар'єра робиться не швидко. Ось, ну, шлях такий, скажімо так, дійте зважувано, спокійно, приймайте рішення в спокійному стані, теж радить ця карта, і робіть все помаленьку, нікуди не спішіть. Оця карта так і радить. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, а вам випадає король жезлів. Тобто це або якась посада вам запропонується, або підвищення по службовій, як би це сказати, сходинці. Так, це вже хороше крісло, скажімо так, хороша посада, навіть якщо ви жінка. Якщо ви жінка, в коханні може бути, що зустрінеться чоловік атрактивний, активний, заворожуючий, який вміє, ну, як би це сказати, завойовувати жінку своїм шармом, вдягається екстравагантно. Якщо ви жінка чи чоловік, тут карти кажуть, беріть все в свої руки, навіть не те в свої руки, а ініціативу в свої руки. Ініціюйте якусь справу. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, десяточка кубків. Прекрасна карта. Це можна порівняти ось тут з тузом кубків.
З чого починали, тим і закінчили. Радість, удача по повній програмі. Це може бути і свято, і юбілей, і якесь день народження, заручини, родини хрестини, зібрання сім'ї, це якась велика перемога, закінчиться якась справа, воз'єднання сім'ї, це щаслива сім'я, це радісна сім'я. У цій справі ця карта говорить, що те, чим ви займалися, ви дійшли до стелі, тобто ви взяли по максимуму. Емоційна дуже карта. Ось, якось так. Ну, насолоджуйтеся цим моментом. Тепер переходимо до козерогів. Дорогі козероги, а вам випадає імператор. Ви знаєте, імператор – це, він говорить в першу чергу, ну, тут і друга, і третя черга може бути, але це структура, це якісь установи, це якісь організації. Вам прийдеться зіштовхнутися з бетонною стіною цієї, знаєте, системи, скажімо так. Можливо, хтось буде звертатися за допомогу, вибивати собі якісь документи. Це важка, важка карта в такому плані. Можливо, вам вдасться знайти покровителя, який вам допоможе, який вас захистить. Хтось з вас зустріне свого імператора, чоловіка своєї мрії. Якось так. Ну, раки, це, в принципі, не типове для вас, але карта каже, вам потрібно діяти за планом, систематично, бути впевненим в собі і діяти на пролом, тобто нічого не боятися. Бути впертими, в принципі, це нічого дивного для вас. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, трієчка жезлів. Відкривається якийсь простір, якась можливість, щось у вас відкривається. Ви довго, можливо, чекали, ви довго, можливо, вагалися, не могли вибрати між двома чоловіками, між двома роботами, а можливо і більше, трьома-чотирма роботами і тому подібне. Тут у вас, дорогі водолії, відкривається простір для діяння, для вашого діяння. Це і перспектива на роботу, перспектива когось зустріти. Потрібно тільки діяти. Отак карта і каже, потрібно діяти, робіть перший крок, step by step, крок за кроком. Ось, не здавайтеся і вперед. Це можуть бути якісь новини, якісь, хтось вам хороші звістки, ось так теж. Тепер переходимо до риб. Дорогі рибки, а у вас карта підвішеного. Щось вам карта радить, щоб ви, ну, як сказати, ви дійдете до такої ситуації, де немає виходу. Тобто ви загнали або самі себе в цей куток, глухий кут, або вас загнали, обставини, персони якісь, люди. Ось, ця карта радить не сіпатися, не рипатися, не намагатися випручитись, не намагатися летіти кудись, а просто перечекати цей момент, цей час, цей тиждень. Це всього-навсього тільки один тиждень. Не грайте жертву, а просто перечекайте. Можна ще сказати, жертва обставин. Ось якось так. Просто перечекайте, подумайте, як ви потрапили у таку ситуацію. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного тижня, мирного тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!